У стінах Національної спілки письменників України зібралися майстри пера різних поколінь та всі небайдужі до друкованого слова. Ім'я винуватця цієї зустрічі – Мо Янь, сучасний китайський письменник, який без прикрас і замовчувань описує життя сучасного Китаю.
Ми листуємося ці 3 роки з Мо Янем. Виникла от така ідея взаємообміну культурами. От, і теж думали, щоб це було романтично і якось оригінально, і вирішили зробити таку ніч читання творів Нобелівського лауреата Мо Яня в Україні. Він пише як живе. В нього там є все: і грубість, і ніжність, і хамство, і секс, і кров, і любов.
Буде цікаво просто вжитися в ці образи. І ми сподіваємося, що наш голос долучиться до цієї надзвичайної події.
Присутні на цілу добу занурились в культуру іншої країни. Ось такими акціями організатори хочуть привернути увагу до літератури і повернути популярність читання в Україні.
Ось ці читання, які відбуватимуться добу безперервно в режимі нон-стоп, вони спрямовані саме залучити молодь, студентів, відомих громадських діячів, політиків, науковців до популяризації читання як соціальної практики, утвердження важливості перекладу, ролі перекладної літератури.
Проблема для України велика, є проблема трансляції наших культурних цінностей в світ, популяризація української літератури в світі. Але для того, щоб нас там пізнавали і починали нами цікавитися, ми також повинні і більше залучати світову літературу у наш читацький обіг.
Доба нічного читання позаду. Учасники акції хоч і втомлені, але переповнені емоціями і враженнями. Всі сподіваються, що з часом такі заходи стануть популярними і традиційними.
Мить як вічність, вічність як мить, таке враження, що прожив дуже багато за цю добу. І разом з тим, ще годину тому був дуже втомлений, а тепер мені хочеться ніби знову і продовжувати. Це свідчення того, що ми торкнулися до чогось справжнього, вічного.
Захід дуже сподобався. Таких заходів в своєму житті я не відвідувала, тому це дуже цікавий досвід. І я вважаю, що такі заходи потрібно робити, бо як інакше можна познайомитися з культурою іншої країни.
Треба об'єднуватися попри всілякі негаразди, бо коли сенсом свого життя ставити боротьбу з кимось чи з чимось, то тоді воно витрачається намарно.
Євгенія Падусенко, Віталій Мамонтов, «Час країни», Київ.